Ми вже маємо нові результати від колег по спільній слідчій групі щодо розслідування цих тяжких злочинів. Вчора Генеральна прокуратура Литви звернулася до суду стосовно кримінального переслідування за процедурою in absentia щодо трьох російських військовослужбовців. Сподіваємось, що скоро ці особи отримають підозри від правоохоронної та системи правосуддя Литви. Слідство встановило, що вони протягом тижня незаконно утримували та катували громадянина Литви. Злочин було вчинені в місті Мелітополь у квітні 2022 року. Це буде вже друге провадження, кримінальне провадження, в якому наші литовські колеги повідомляють про підозру вчиненні воєнних злочинів представникам російських збройних сил. І це дуже важливе надбання саме наших спільних зусиль в рамках спільної слідчої групи.